Продовжуємо ремонт двигуна мотоцикла Мінськ. Двигун у нас вже повністю розібраний, більш-менш підготовлений. Підготовлений він до установки подшипників сальників колінвала, установки колінвала і далі по ходу дії до повної зборки нашого мотора. Переходимо до столу і починаємо. Половинки картерів наші підготовлені вже до установки сюди подшипників, все вимито, підготовлено підшипники. Сюди будуть установлюватися фірми SKF. Доволі непогані підшипники, отак вони виглядають. І зараз будемо встановлювати їх на їхні місця. Для того, щоб його встановити, беремо горелку, прогріваємо картер, посадочне місце і ставимо його сюди. Вдруг що, чуть-чуть можна буде тоді підстукувати кияночкою. Але заходить він должен сюди нормально і не легко, і не слабо. Підшипників колінвала в нас три. Для початку встановимо подшипник один сюди, в цю половинку, другий подшипник в цю половинку. І після того перейдемо вже до сальників. Подшипники ми вже установили. Отак вони сіли, крутяться, все працює, все хорошо установилось. Тобто у нас подшипник уперся в стопорне кольце. Що тут, що тут. Переходимо до установки сальників. Сальники у нас устанавливаються як? Беремо масло, змазуємо сальник маслом і акуратно сюди його або запресовуємо, або акуратно кияночкою простукуємо, і він туди нормально сяде. Спочатку встановлюємо цю половинку, то що тут у нас просто подшипник і сальник. Але у нас ще є отакі маслоотражаючі шайби. Вона в нас встановлюється отаким образом. В ідеалі, щоб оцей лучик шайби не перекривав оце окно. Тобто плюс-мінус десь отак ставить і зверху встановлюється сальник. З цією половинкою, по суті, те саме, але між сальником і подшипником ще встановлюється отака втулочка. Спочатку встановлюємо сюди, переходимо тоді сюди. Установили ми наш сальник. Тобто, по суті, зараз тут такий самий бутерброд, як отут. Подшипник, стопорне кольце, сальник, подшипник, стопорне кольце, сальник. Після цього в нас ложиться така фторопластова втулочка і розчехляється і встановлюється ще один подшипник. Третій подшипник колінвала у нас вже установлений. Після нього там іде втулочка, тоді сальник, тоді маслоотражательне колечко, шайбочка, стопорне кольце і підшипник. Всі підшипники колінвала у нас вже встановлені і можна переходити до його установки. Для цього був зроблений отакий сйомник. Суть сйомника яка? На сйомнику ось у нас є головка, вона накрутиться на цапфу колінвала. Тобто, отак. Воно упреться. Це буде накручене на цапфу колінвала. І оцією гайкою крутить. І він буде його отак натягувати. Єдине, тільки побачимо, чи хватить длины самого болта, щоб достати до цапфи, але перед тим ми чуть-чуть прогріємо підшипники, щоб колінвал хоч чуть-чуть туди заліз і достав до нашого сйомника. І після того в нас вже є упор, і можна спокійно крутити гайку, оцю гайку, яка буде витягувати оцей довгий болт і затягувати В принципі, всередину наш колінвал. Возможно, конструкція передбачатиме те, що ми приваримо цю гайку і просто будемо викручувати цей болт. Але із-за того, що в нас тут не все так рівно і розцентровано, то будемо пробувати робити так. Зараз починаємо, прогріємо подшипники. Якщо колінвал піде, покажемо наш съёмник в роботі. Колінвал у нас вже надівається. Трошки не без проблем. Раз були прогріли перший раз подшипники, він проліз, аж даже трошки сюди виліз. Але ми побачили, що там вивернуло сальник на другу сторону, і ота пружинка вискочила. Коротше, благо, що в нас є съёмник, щоб випресувати колінвал. Зараз прогріли, акуратненько надіваємо, все там змазали, і сальник наче цілий. Не вивернуло його. Далі. Ми приступаємо до його запресовки. Ми накручуємо нашу оцю головку. А на головку тоді накручуємо наш съёмник. На нашому съёмнику є отакий болт. І з'єднуємо це все. Це все діло в нас отак уперлось. І можна затягувати колінвал. Крутимо цю гаєчку, і, по суті, це все діло должно у нас затягуватися. Пішов наш колінвал, у нас була проблемка, у нас там сальник. Задирало юбку сальника. Хорошо, що в нас були приспособи, то есть оце тянем, протягнули трошки з цієї сторони, дивимось, задерло юбку сальника. Съёмничок беремо, назад випресували. І щоб його не задирало, вирізали з бутилочки таку штучку, туди вставили, і все нас класно проскочило. Тепер дивимося в роботі наш съёмник, включаємо на таймлапс і включаємо музичку. Колінвал ми наш вже установили, все крутиться, все робить. І нам залишається тепер ці дві половинки разом зліпити. У нас виникла невеличка проблемка. У нас заводська прокладка. Проблема така сама, яка була і в мене, коли я собирав свій мотор. Прокладка трошки не підходить. І, коротше, приймаємо рішення собирати половинки картерів на герметик. Як це робиться? Обезжирюємо поверхність, поверхність я вже підготовив. Зараз просто це все діло обезжирюємо, намазуємо герметик, даємо йому чуть-чуть підсохнуть, прогріємо чуть-чуть подшипник і будемо пробувати стикувати їх разом. Мазали ми герметиком уже нашу цю половинку, а цю половинку так легесенько пальчиком уже на всяк случай. І тепер будемо пробувати вже споловинювати ці половинки, слідить, щоб нас опять не завернуло цей сальник, ну тут уже проще. Чуть-чуть прогріємо подшипник і устанавливаємо. Майже споловинили ми наш картер, теж працюємо съёмником, тільки тут друга в нас насадочка. Тут у нас така, А зараз, як ми повністю досадимо його, зніму, покажу, яка на цій стороні насадка використовується. І після того будемо вже скручувати наші половинки. Половинки ми вже наші збили, начебто собрали. І стикнулися ми з такою проблемою, що в нас дуже-дуже туго крутиться колінвал. Якщо він тугенько крутився, це сальники. А чому він зараз так туго крутиться? Зараз будемо опять витягувати цю половинку, дивитися. Коротше, проблему ми знайшли, колінвал у нас був просто пережатий. Із-за того, що немає прокладки, маленький зазор і його тупо просто-напросто зажало. Тобто ми чуть-чуть його послабили, то зазор якраз в товщину прокладки в нас виходить, і колінвал у нас закрутився. Тобто сюди нам треба прокладку 100%. Дуже хорошо, що в нас ще є такий сйомник. Буквально за минуту ми це все опять розібрали і будемо шукати, вирізати прокладку. Кстати, по сйомнику зроблю віддільне відео, розкажу, що, куди, як їх зробити, може, як улучшить. Ну, в общем, покажу і розкажу всі такі самі основні сйомники для розборки двигателя і зборки. Так, підготовили ми нашу прокладочку, самостійно вирізали з такого товстенького паранітика. Все тут у нас по прокладці підходить. І будемо займатися повторною зборкою двох половинок. Подивимося, клинитиме, зажиматиме наш колінвал чи ні. Половиночки у нас зліпились, поки що все нормально, все, колінвал крутиться. І зараз будемо скручувати вже наші половиночки. Скручуватимуться вони у нас шестигранними болтиками. Розбірний фіксатор різьби для розбірних з'єднань. Отак на болтик намазуємо фіксатор різьби, і тут для перестраховочки ще герметика, бо буває таке, що з-під болтів масло давить. І зжимаємо дві наші половиночки. Все, колінвал у нас установлений, половинки скручені, все в нас крутиться, все в нас робить, ніде нічого не зажима, не придавлює. Болтики в нас всі вкрутились. Єдине, у нас оцей самий длинний, що болт в наборі є, це в оцій точці він знаходиться. Цей у нас болтик не підійшов, визирала шляпка, тут же ж кришка ще коробки передач буде закриватися. Питались його сточити, але вже нема куди точити. Прийняли рішення оставити цей болтик, а так всі в кругу встановлені. Ще чуть-чуть дожать, бо прокладка може трошки усістись. І можна переходити до установки коробки передач. Зараз підготовимо поверхні, що на цій половинці, що на кришечці КПП, і можна собирати. Готовили ми наші вже всі плоскостя, тобто плоскость на самому моторі, плоскость на нашій кришечці.
Спочатку встановлюємо коробку, тоді вже поміняємо сальник в тій кришечці. Шайбувати в коробці нічого не треба. Коробка тут у нас в ідеальному стані. Просто беремо, вставляємо вали, вилочки, шток вилочок і нашу кулісу. По зборці тут просто це все впихається. Єдине, які моменти можуть бути, у нас тут є дві вилочки, є трошки більше, є трошки менше. І виходить, менша вилочка в нас вставляється отак на оцей вал, а оця вилочка більша вставляється в оцей вал. От і все. Тобто вставляємо нашу коробку в мотор. Отаким чином у нас встановлюється коробка. Два вали встановлені, вилочки, шток вилочок. Можна продівати нашу кулісу, вона тоді тут защолкається, попадає по цих пазах. І можна закривати нашу кришку. В кінці тоді зверху ще надінеться оця шестерня. Вона в нас тут з подшипником вже надітим, він тоді надінеться на цю кришку. Оце діло отак виглядає. І зверху тут ось подшипника нема, і зверху отак це все діло закриваємося. Але спочатку герметик, прокладка, герметик. Накриваємо, тоді открутимо цю кришечку, поміняємо тут сальник, зв'язочки. Зажмемо і попробуємо пощолкати, покрутити. Коробку майже установили, прийшлося її пересобрати. З вилочками там була проблемка, кулісу ми вже установили правильно. Тобто, коротко по коробці. Перед установкою цю ромашку на шосту канавку виставляється, ось сюди вона прокручується до упора. Ця куліса должна встановлюватися отак. Там ще є пружинка така, вона должна попасти на такий штирьок. Вилочка тут більша, там менше, якщо не ошибаюсь. Но якщо їх неправильно ставити, то воно не буде крутитися. Зараз у нас все робить, все попало. Далі тепер можна просто вже встановлювати, закривати кришку і переходити до маленької кришечки, там, де у нас сальник зв'язочки. Упакували ми вже нашу коробочку, зажали все болтиками. Тут у нас один болтик чогось не хотів докручуватися до кінця, вкрутили один старий з таких більш-менш нормальних. Не забуваємо про цей регулювачний винт. Він у нас упирається в оцю нашу кулісу, щоб в неї не було осьового люфта. І фіксуємо його. Зараз ми відкрутимо цю кришечку. Тут ми просто поміняємо сальник зв'язочки, вставимо сюди. Поміняємо прокладку, промажемо герметиком і назад закриємо. Скрили ми нашу кришечку. По шайбах тут у нас одна шайбочка тут, одна шайбочка тут. Все тут чітко, красиво. Кришечку ми вже теж підготовили. Підготовили сальничок. Зараз ми його сюди запресуємо. Ложимо прокладочку, герметик і закриваємо, закручуємо. Все, коробочку ми нашу запакували. Кришечка, прокладочка, тут все прям дуже красиво це все діло виглядить. Все закрутили, все зажали. Не забулися про цей вінтик, він вкручується і фіксується цією гаєчкою, щоб у нас не було осьового люфта на кулісі оцій переключення передач. Так що коробочку ми упакували, нам тут залишиться тоді ще Зв'язочку перекрутити і так далі. Тут ще перейдемо тоді пізніше на цю сторону. Коробка у нас вже запакована. І тепер можна переходити до установки нашого щеплення. Щеплення в нас тут собереться дуже швидко і легко. Зв'язочка, цепок, корзина. Під корзину у нас положиться дві отакі шайбочки, але це все постепенно. Зараз нам треба трошки рішити проблему з кікстартером. Виставити, бо він у нас стає не в уровень до корзини, тобто він у нас дуже низько сідає. У нас тут стояла шайба, але шайба трошки не по розміру. Підложимо шайбу, виставимо кікстартер. Коли рішимо проблему з кікстартером, собираємо щеплення і пакуємо кришечкою це все діло. Так, кікстартер ми наш вже взвели. Пружинка в нас вставляється в цей отвір, фіксується такою втулочкою. Кікстартер провертаємо двічі, і він встає так плотненько, тугенько. Кікстартер ми виставили, і нам залишається тут установка корзини, щеплення і так далі. Зборочку корзини ми починаємо з чого? Ми встановимо дві наші регулювачні шайбочки. Далі в нас йде втулочка. Після того можна вже брати корзину, наш ланцюг і зв'язочку, зводити їх отаким чином. Отак ми їх звели. Ставимо у ліву цапфу колінвала шпоночку і отак надіваємо. Тут ми затягуємо гаєчку з гровером, а сюди після цього встановлюється центральний барабан. Так само тут прикручується, і після того будемо закидати наше щеплення. А ще один момент, ще під оцей центральний барабан теж ложиться ще одна регулювачна шайба. І після цього вже тоді точно це все можна закручувати. А зараз ми займемося установкою самої корзини, тобто прикрутимо як мінімум отут оце все діло. Установили, затягнули ми вже нашу корзину. Все у нас вже установлено, все крутиться, все робить, центральний барабан прикручений. Прикручували ми з допомогою нашого сйомника, все удобно, не треба ніде нічого заклинювати. По сйомниках я вже казав, що зроблю віддільний відосик по всіх сйомниках, які я робив для зборки і розборки цього мотора. Далі в нас все як обично, собираємо нашу корзину. Спочатку у нас іде отакий товстий диск, він у нас іде на самий низ. Потім йде такий диск. Далі пішли вже проміжуточні тонші. Тобто товстий диск у нас тільки в самому началі. І отак собираємо нашу корзину. Диск, Проміжуточний диск. Сюди у нас влазить 4 диска. П'ятий диск у нас буде запасний. Як трошки ізноситься вже самі диски ці, тоді можна буде підкинути і п'ятий диск. Отак у нас корзина собирається. Далі загнутий гвоздочок і витягуємо пружини. Після цього вже можна ложити прокладочку і це все діло закривати. Так, щеплення ми наше встановили, корзина прикручена, пружинки натягнуті, все зроблено, плоскостя ми вже теж на моторі всі зробили, прокладка готова. Нам залишається зараз посадити сюди новенький сальничок і герметик, прокладка, герметик, і закриваємо і пакуємо наше щеплення. Ось ми і упакували наше щеплення, прокладочка, всі діла, все зажалось, акуратненько все це діло виглядить. І, по суті, внутряночка мотора вже в нас собрана, складена. Можна перевертати наш мотор і переходити до установки вже нашого поршня і циліндра. Так, з установкою поршня в нас. Поршень у нас Yamaha UB100, четвертий ремонт. До цього поршня полагаються отакі кольця, доволі непогані колечка. Ми їх зараз надінемо. Під другим нижнім колечком ще є третє таке, воно фігурне таке. Ну що, по установці поршня ставимо поршень, продіваємо палець, тут плаваюча посадочка, стопорні колечка ставимо, ложиться зараз прокладочка, надівається циліндр і все. По установці тут більш нічого такого сверхъестественного нема. І стрілочка на вихлоп. От і все. Тобто зараз ложимо прокладочку, це все надіваємо і зверху закриваємо головою. Циліндр ми наш встановили. Поршень вже у нас всередині. Залишається нам тут ще свічечку прикрутити, головку ми зараз протягнули в перший етап, тоді ще раз протягнемо. Що у нас тут тоді? Болтики ось заливний, зливний. І з правої сторони, тут ми вже зірочку встановили, нам залишається ще встановити сюди генератор наш, вставити шток щеплення, шарик не забудься, помити оцю кришку і це все діло вже можна закривати. А так, по суті, в основному вже можна сказати, моторчик у нас собраний, повністю откапіталений. Ну, в основному откапіталена циліндропоршнева група, перепресований колінвал, розточена поршньова під поршень четвертого ремоха Yamaha UB100. Підкинули кращі диски щеплення, коробка осталась так, як і була. І по прокладочках тут усе вже все освіжилось. Тобто моторчик, можна сказати, після капремонту. Так що далі зараз займемося установкою ротора генератора, установимо тоді сам генератор, тоді вже тут пробочки, кікстартер, переключать передачі, лапка. І можна вже це діло закривати, по суті, мотор вже готовий. О, зборочка нашого мотора вже доходить до завершення. Уже ми встановили ротор, магніт. Ну, тут все як обично, шпоночка наділи, гайка закрутилась, так само генератор, три болта у нас прикрутили, зажигання потім виставиться. Залишається нам ще шток вставити. Зараз ми його смазочкою змажемо і туди засунемо. І не забудемося спочатку шарик, тоді оцей шток. Далі у нас іде вижимний грибок у корзині.
По проблемах у нас усілась була прокладка, ту, що ми перед цим заводську ставили, оказалась вона тоненькою, і виходить, у нас поршень у верхній мертвій точці чуть-чуть задівав головку, буквально там пару соточок, тобто він прокручувався, але в моменті чуть-чуть він ударявся, вирізали чуть-чуть товщого параніта прокладочку, це в нас під циліндр, і все встановили, все у нас зараз дуже хорошо крутиться, працює. Тобто, по суті, зборочка у нас майже завершена. Зараз трошки обслужимо нашого черв'яка вижимного. Ми його вже помили. Зараз наб'ємо туди сматочки, соберемо і будемо завершувати нашу капіталочку двигателя.